Сьогодні, за дорученням президента України, Верховного головнокомандувача України проведена чергову ставку. В час ставки було заслухано звіт щодо діяльності координаційного штабу та поставлено ряд завдань щодо удосконалення роботи по поверненню та обміну полонених та поверненню наших бранців назад. Були прийняті кілька важливих рішень, які зараз я хочу всім озвучити. Створюється рада громадських організацій. Всі громадські організації, які представляють інтереси наших бранців полонених, будь ласка, ми запрошуємо всіх до координаційного штабу, подавайте заявки, і буде сформована найближчим часом ця рада. Узгоджені принципи, за якими координаційний штаб працює і буде працювати надалі. Ми будемо намагатись дотримуватись наступних принципів: перше повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжко хворих. Друге всіх жінок. Третє всіх, хто знаходиться в полоні, вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Четверте, особлива роль для нас займає трагічний епізод це події на Азовсталі. Тож, питання поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Далі, так само ми будемо докладати максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців, які знаходяться в полоні. Як з початку повномасштабного вторгнення, так і до його початку, а це вже є такі, які біля 10 років там знаходяться. Ну і не будемо забувати про кримських татар та інші такі, скажімо так, групи, на які ми так само звертаємо увагу. Такі рішення були прийняті сьогодні, вони будуть втілені в життя. Дякую.